Друзі, вітаю! Я Катерина Власюк, сімейний адвокат і наставник адвокатів. Сьогодні це неймовірне відео, яке я вирішила зняти про те, чим я можу бути вам корисна як наставник, як юрист для юристів, адвокат для адвокатів, людина, у якої двадцятилітній досвід а, юридичної роботи, чотирнадцять років у мене досвід адвоката, більше десяти років я власниця своєї юридичної компанії і більше восьми років я у рейтингах кращ, як кращий сімейний адвокат. Тому я багато чого знаю е, в тому плані, як е, усвідомити, е, хто ти на юридичному ринку, побудувати успішний особистий бренд, створити компанію, маючи шість тисяч доларів, які я вклала в компанію. І, власне, останні два роки я розвиваю свої інфопродукти. І на даний час я дуже пишаюся тим, що нарешті вийшла моя книжечка «Адвокат на мільйон». триста сторінок, друзі. триста сторінок. Це майже монографія. <laughs> Вона і мені напишуть в Дірект в Інстаграмі і питають: Катю, це, напевно, книга для жінок. Я кажу, ні, це не книга для жінок. Ну, це, напевно, для там молодих юристів, студентів. Ні, ця книга, як і всі мої продукти, і для студентів, і для молодих спеціалістів, і для юристів з досвідом, і для адвокатів з досвідом. Тому що нашому брату потрібна допомога і підтримка. Всі мої учні, які приходили на моє навчання, вони всі казали, ви так щиро ділитеся, ви нас підтримуєте, я почала впевнено себе почувати. Тому в цій книжці безліч крутих порад, близько двадцяти глав, на тему, як підняти свою цінність. Ну, наприклад, історія мого успіху, знайти себе і заспокоїтись, виступ в суді, справи про боно, людей слухає свій розум май, поради колег, про страхи, про свій формат, як диференціюватися, як вести публічну діяльність, як будувати плани на майбутнє, як бути в ресурси, мої секрети успіху, про гроші, про стосунки з довірителями, про те, які пункти треба мати в договорі, щоб можна було себе захистити від недобросовісних довірителів, про те, як вести соціальні мережі, навіть про квантову реальність, про стосунки з опонентами, про конфлікти з судами, про важкі стосунки з довірителями, навіть про нюанси Ц П К, які можуть допомогти. Навіть є розділ, як виграти справу, про команду, про запасний план, про переговори і медіацію.
Тобто, якщо ви маєте амбіції і не лінивий, і не лінива, щоб навчатися, моя книга – це порада собі десять років назад. У вас зараз є можливість просто піднятися на ліфті, натомість, як я піднімалася довгими десятилітніми сходами. От, тому книга вже є в продажу, пишіть мені в Дірект або підписуйтесь на безкоштовний ресурс, мій телеграм-канал «Наставник адвокатів». В шапці профіля в інстаграмі є посилання на його перехід, я залишу в описі відео посилання на мій інстаграм. В інстаграмі в мене поки сто сім підписників. Як на мене, це великий телеграм-канал для юристів. Я там ділюсь кожен день, пишу якісь інсайти, кидаю посилання, як можна замовити мої продукти, інколи проводжу прямі ефіри, але зараз останнім часом для юристів я також, як і для неюристів, проводжу прямі ефіри в своєму інстаграмі. Отже, книга – це мій продукт, який вийшов в суботу, була презентація. От, і вона для юристів, і для адвокатів, і для студентів, для швидкого старту. От, вона, якщо ви прочитаєте, ви не тільки надихнетеся, зрозумієте, що ми всі однакові, і ті знання, які я виклала у книзі, я їх збирала протягом цих десяти років, коли робила помилки, там, напрацьовувала свій досвід. І тому, якщо у вас є запит, якщо ви хочете зростати, якщо ви хочете ставати кращим, популярним, успішним, якщо вам відгукується мій досвід, якщо ви зайдете на мою інстаграм-сторінку, подивитеся там при, три мої прикріплені пости, два з яких про мої досягнення. Якщо вам відгукнеться мій досвід і ви захочете створити щось схоже, те, що створила я, то користуйтеся і, власне, вбачаю нову місію наступних своїх років, окрім адвокатури, ще й навчання і наставництво для адвокатів, тому що згадую, як мені було важко, коли я була одна і збирала всю цю інформацію потрішечки. Отже, книга «Адвокат на мільйон». Далі безкоштовний телеграм-канал «Наставник адвокатів», де ви можете безмежно черпати все, що завгодно. По-перше, там є безкоштовний марафон на початку телеграм-канала, є моя авторська медитація з інструкцією. Це так само класний інструмент для того, щоб відчувати віру в себе, і навколо дуже багато <laughs> таких факторів, які нас демотивують, ми програємо справи, встали не з тієї ноги. Буває різне, але коли ти медитуєш, ти можеш налаштуватися на позитив і покращити свій день, і закінчити його набагато краще, ніж воно б могло бути, якби ти не працював над своїми мисленням. Тому книга, телеграм-канал, безкоштовний марафон у ньому і так само медитація. Так само нещодавно, з першого по десяте квітня, я проводила за триста тридцять три гривні десятиденний марафон для тих, хто хоче прокачатися. І ми в четвер робили Zoom зізвон, з, було десять учасників марафону, і половина з них прийшли на Zoom, і один учасник, хлопець, ділився, каже, я коли йшов, я думав, що це буде навчання по законодавству, я кажу, кодекс ви можете самі прочитати, ви поки не почнете працювати в якійсь над конкретною справою, не почнете все це шукати. Але головне, що ніхто ніде не дає для юристів, це оцей підбір інструментів, які я збирала для себе і зараз ділюся з вами і віддаю на своїх інфопродуктах. Це те, як фокусуватись на цілі, як досягати успіху, як робити кар'єру в юридичному бізнесі. От, тому це дуже важливо, і ви можете черпати зараз завдяки моїм продуктам ці знання. Тому марафон також. Дешевий продукт, десять днів, там завдання, можна долучатися, його ще купувати, долучатися в групу марафона і просто самостійно працювати, бо ми десять днів йшли в одному і тому самому темпі, обмінювалися задачками, домашніми фідбеки там писали, але зараз так само є можливість долучитися. Далі. А, в мене є такий продукт, як індивідуальна робота зі мною, це індивідуальне наставництво, але воно а, а, зараз по запитах, і в мене є адвокати, з якими я працюю, які хочуть зробити ривок у кар'єрі, яким відгукується мій досвід, і ми з ними працюємо індивідуально. От на цьому тижні, завтра у мене буде зустріч з моєю ученицею, яка в мене знаходиться в персональній роботі. Ми проведемо живу зустріч. Вона, ми робили паузу у спілкуванні, більше місяця вона працювала над тим планом, який кар'єрний ми з нею побудували. Вона пройшла мій курс «Адвокат на мільйон» і зараз вибудовує свій особистий бренд. І от ми завтра будемо, вона мені буде розповідати, що вона зробила, я буду давати їй поради, дивитися зі сторони, будемо далі її просувати. Тому це дуже класна жива робота, якщо вам потрібно. Це, якщо ви відчуваєте в мені той досвід і ну, ту особистість, яка може вас взяти, якій ви готові довірити, щоб я взяла вас за руку і провела, допомогла, качнула, мотивувала, надихнула і дала робочі інструменти, які допомогли мені. Повірте, вони вам точно також допоможуть. То пишіть мені, я ще беру в індивідуальну роботу на цей рік. У мене є кілька варіантів, є варіант там до трьох місяців, є варіант на цілий рік. Я, який варіант захочете, такий оберете, я допоможу вам точно стати кращим.
у тому, що ви задумали, тому що <laughs> я дуже багато чого в житті проходила, і той життєвий досвід, який є в побудові кар'єри, в особистому житті і в тому навантаженні, в якому я постійно працюю, він точно буде вам корисний. Тому індивідуальне наставництво так само є. Час від часу я набираю групи, і в мене є групові наставництво, коли ми раз на тиждень зустрічаємося, у нас такі майстер-майнди відбуваються. А зараз, поки я зробила паузу, наступну групу, можливо, на літо буду набирати. Ну, або якщо у вас є запит саме на групове наставництво, напишіть мені, і я вас доєднаю в момент, коли в нас сформується група. Далі. Що ще дуже мій такий флагманський продукт, я його дуже люблю, це курс «Адвокат на мільйон». Він відбувався в живому форматі місяць, кожного дня ми працювали, зараз він так само продається у записі. При оплаті ви долучаєтесь до закритого телеграм-каналу і зможете в своєму темпі проходити навчання. Зразу скажу, що всі навчальні мої продукти, якщо ви один раз купили, ви залишаєтеся в групі і ви отримуєте доступ до відео пожиттєво. Тому всі, хто не проходить в онлайні або потім долучається, в цьому немає ніякого, ну, ризику, що ви там побули місяць чи два, я потім закрию цю групу або щось з цим відбудеться. От, ні, у вас ці доступи будуть, і якщо ви захочете, я раджу учням обов'язково там раз у три місяці пере, передивлятися матеріал, якщо там купили лекцію, чи купили курс або книгу, повертатися, підкреслювати, щось аналізувати і таким чином поновлювати свої знання, тому що ми розуміємо, що ну, з першого разу дуже мало що залишається. Тому а, все, що є в цій книзі, але у відеоформаті із розгорнутими домашніми завданнями є у курсі «Адвокат на мільйон». Це така а, відеоробота, де е, кожен день, ну, тобто, коли ви долучитесь в телеграм-канали, ті вже, хто проходили навчання, там є тема уроку і домашнє завдання. Це тридцять відео, двадцять п'ять домашніх завдань е, на все, що потрібно, щоб стати успішним адвокатом. Там від побудови особистого бренду, від страхів до конкретної роботи в соціальних мережах, що як потрібно робити, як виступати, як будувати стосунки з довірителями, як е, вирішувати, скільки ти коштуєш, як називати ціну, як відстоювати свої інтереси, як бороти конфліктні ситуації з опонентами. Е, все. Е, це допоможе і студенту, і практикуючому юристу, і адвокату, який уже в ніші. Так само там є можливість, як визначитися, як зрозуміти, в яку спеціалізацію тобі піти. Тобто, по суті, цей курс – це такий повний апгрейд або того, що в тебе є, або е, такий, такий така можливість подивитись на свою юридичну кар'єру серйозно і е, просто робити. От е, я своїм учням, які заходять на цей курс, кажу, просто робіть, ідіть по курсу, виконуйте всі завдання, і якщо ви виконаєте все, а у вас щось не вийде, я вам поверну гроші. <laughs> Я завжди роблю таку гарантію на всі свої продукти, я цього не боюсь, тому що в першу чергу це моє покликання і бажання ділитися досвідом, я вбачаю в цьому свою місію, тому в даних інфопродуктах кошти для мене є другорядною історією, вони також важливі, бо безкоштовно це не працює. Якщо людина отримає цей продукт безкоштовно, вона не буде працювати. Я хочу, щоб в моїх учнів були результати, тому я кажу, що я навчаю не лінивих і дуже амбітних людей, які хочуть покращити свої результати. Власне, я до цього можу привести. Але якщо ви пройдете весь мій курс, подивитеся всі відео, зробите домашки і у вас нічого не вийде, я вам поверну гроші. <laughs> Але жодного такого повернення ще не було і сподіваюся, що у вас все вийде, якщо ви налаштуєтеся. Тому мої продукти – це для людей, яким не вистачає інструментів, які не знають як, які бачать мій досвід і кажуть: окей, Катю, ти нам можеш допомогти, ми йдемо до тебе, ми тобі довіряємо, як учи, вчителю, все. І я беру цих людей в роботу, і вони мають результати. От, мої всі продукти унікальні, ніхто не робить цього на ринку, можливо, хтось надихнеться і будуть вже скоро <laughs> інші наставники для адвокатів, але поки, <laughs> поки це унікально і тільки тут, то долучайтесь, приєднуйтесь, набирайте а, досвід, забирайте свої найкращі результати, не чекайте нічого, боріться за своє місце під юридичним сонцем, тому що кожен день простоя, він нічого не вартий. Я впевнена, що якщо ви вже додивилися це відео до цього, цієї миті, то у вас є амбіції, у вас є прагнення, у вас є бажання, і саме головне, що ви достойні мати найкращі класні результати. Тому, якщо я вам в цьому можу слугувати як провідником, то будь ласка. Далі. У мене є п'ять авторських лекцій для юристів. Всі вони по тисячу гривень, вони є також у записі, ви сплачуєте кошти і вам автоматично приходить посилання на це відео. Звісно, на всі мої інфопродукти я прошу нікому не пересилати, не купляти в складчину, тому що від цього залежить ваш результат. От, і насправді це захист інтелектуальної власності, і ми як юристи це розуміємо. От тому прошу, оскільки я досить щиро і відверто, і чесно е, даю все, що знаю, прошу від своїх е, учнів також чесної віддачі. Отже, мої авторські лекції на тему «Як працювати з сімейними справами. Алгоритм дій», там дві з половиною години вебінара, в общем, якщо ви практикуєте в сімейних справах або хочете туди переходити, от вам цей вебінар просто, як лікар прописав, у вас все складеться. Тому що в мене великий досвід публічних виступів і для юристів, і для неюристів. Я займалася громадською роботою, і один з основних моїх навиків – це вміння правильно доносити інформацію, як в суді, так до своїх довірителів, так і до своїх колег. Тому ці лекції там від години двадцяти до двох з половиною годин, там в залежності від, від лекції, там чітко все по темі, дуже структуровано і так, що вам конкретно це зайде. Далі, в мене є топ десять порад, які приведуть до великих гонорарів. Я ділюсь, як я здобувала впевненість і що я робила для того, щоб підвищувати постійну вартість своїх послуг. І далі, мої десять помилок на шляху до побудови компанії, вони допоможуть тому, хто зараз будує власний бізнес або в юридичній компанії хоче, ну, стати лідером якоїсь практики для того, щоб зрозуміти, яких помилок краще не допускати. Або якщо ви плануєте йти у, у вільне плавання, то повірте, тисячу гривень за цей вебінар у записі вам зекономить десятки тисяч тих коштів, які витратила я, тому що в мене такого наставника не було. Я в суботу на презентації своєї книги казала, думаю, господи, якби в мене був такий наставник, як я є зараз десять років тому, скільки б я часу не витратила впусту. От, далі, стратегія розвитку адвоката, розповідаю, що потрібно робити, щоб досягати цілей. От мій так само сильний скіл – це вміння досягати цілей. А, причому таких досить важких цілей, як і в приватному, так і в кар'єрному житті. Тобто в кар'єрному житті я створила власну компанію, моїй компанії десять років плюс, це дуже багато для будь-якого бізнесу і для юридичного в тому числі. Так само більше восьми років я на ринку юридичних послуг, один з кращих сімейних адвокатів. Паралельно там особисті досягнення, які там я кида, кину, кинула палити. Я не вживаю алкоголь, я займаюся спортом, я худла один раз на п'ятнадцять кілограмів, зараз за час війни я вже схудла на десять кілограмів, тобто є певні життєві досягнення, які кажуть про те, що я точно вмію досягати поставлених цілей і вмію передавати ці знання. Тому, якщо ви хочете пробудувати стратегію свого адвокатського розвитку, цей вебінар точно для вас. Я вас там сфокусую, покажу, як це робити, дам реальні інструменти, які роблю я щодня. І чому в одних людей, пояснюю, чому в одних людей виходить, в других не виходить, але все ну, не абстрактно, не загально, а конкретно саме для юристів. Тому, ну, на моє навчання, хоча часто мені пишуть там мої довірителі або подруги, або знайомі, що ой, ти, я хочу прийти до тебе на навчання, але я не, не юрист. От, я не проти, щоб не юристи купували мої продукти, але вони націлені саме на юристів, тому що для, для них я будую спеціальну програму. Це не просто щось там до кожного вебінару або свого нового продукту. Я ретельно все аналізую свій досвід, аналізую те, що мені допомогло, даю поради, даю посилання, де я чому навчилася, для того, щоб це було змістовно і для того, щоб ви могли це застосовувати. Ну і останній вебінар, який є, це як захиститись від недобросовісних довірителів. В мене є е, учениці, які були на всіх моїх продуктах, і саме вони сказали, що ця лекція, вона найпотрібніша, тому що, і я з ними згодна, тому що, по суті, все, що ми отримуємо від довірителів, це гроші. І чим краще у нас будуть стосунки з довірителями, тим багатші ми будемо. А як би ми не любили свою професію, гроші для нас також мають значення. Без грошей ми не можемо кормити свої сім'ї, розвиватися, відпочивати, отримувати ресурси, якось далі рухатися. Тому, друзі, якщо ви юрист і адвокат, не лінивий, а амбітний, якщо вам відгукується мій досвід, я щиро запрошую на всі мої продукти, про які я сьогодні сказала. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях. Я залишу посилання на свій інстаграм. Якщо ви хочете, ви можете поставити лайк, підписатися, розширити або комусь переслати це відео. Буду вам дуже-дуже-дуже вдячна.